Тисячі гривень знижка на ікону Святого Миколая. Розкажи, Галь, про цю ікону. Що це за ікона, яка, як вона виконана?
Е, Це унікальна ікона, тому що це якби останні ікони з даної серії. Виробництво, на жаль, не працює. Е, Якщо ви, ну, бачите, лиття таке, це рамка відлита з металу, покрита сріблом, позолотою, прикрашена камінчиками цирконія.
Доброго дня.
Фон <clears throat> на іконі
Інтернет-магазин «Іконна Лавка» з приводу замовлення.
сусальне золото, сам, е, саме обличчя Святого Миколая і ручки – це письмо маслом, тобто ручний розпис.
Замовили сто ікон. Бачимо, зробили два замовлення і отримали по сто Можемо надіслати вам реквізити для оплати на Viber або смс-повідомлення.
Ну, це гарна унікальна ікона в Кіоті.
Да, він відкривається, цей ікон, пі- кіот під склом, е, застіжечки, уголочки, це все в посрібленні.
Да, кіот можна закрити.
Іконочка підвішується на стіну, до неї йде сертифікат. І так як Галя каже, їх залишилось дуже мало. Е, вигідна супер ціна зі знижкою вісім з половиною тисяч гривень.
Так.
Е, звертайтеся, повідомлення особисті, коментарі, е, телефонуйте, переходьте на наш сайт Іконна Лавка.
Так, ви ж зробили замовлення, перегляньте, будь ласка. Да, я бачу. Перегляньте, будь ласка.
Е, швидко відправимо, декілька штук залишилось.
Перегляньте, будь ласка.